Речник Кремля бодай якось, аби виправдати те, що вони наробили, того лиха, якого вони завдали українському суспільству, дав коментар певний, що типу вони б'ють лише по військовим об'єктам, хоча це казочки, тотальна брехня, тотальний фейк, назвемо це так, який ширять знову ж таки росіяни в інфопросторі. Що вони б'ють виключно по важливим цілям, жодних ударів по соціальних об'єктах не наноситься, каже Піско, Пєсков. І насамперед, саме ось так от він відреагував на жахливий терористичний удар по Кривому Розі, який був напередодні четвертого квітня, який кожен українець і українка відчувають до сих пір, бо це той невимовний біль, який сидить всередині кожного українця. Це жахливо, це цинічно, це підло і це нелюдяно. Ось що наробили росіяни. Як ще відбрехався Пєсков, далі слухаємо.
Украина подтвердила, что девять детей погибли в результате удара четвёртого апреля по Кривому Рогу. А в Минобороны сообщили, что нанесли удар по месту проведения совещаний с командирами соединений, западными инструкторами. А все-таки погибли дети. Возможно, что это была ошибка с российской стороны, что, может быть, разведданные были неточными. Какая у вас есть на эту тему информация?
Здесь я предлагаю ориентироваться целиком и полностью на заявление нашего Министерства обороны. Наши военные бьют исключительно по военным и околовоенным целям. Никаких ударов по социальным объектам, по объектам социальной инфраструктуры не наносится.
Ну, я думаю, що всі добре почули, що, в принципі, людина, яка запитувала його про удар по Кривому Розі, чітко запитала. Можливо, похибка була, можливо, помилка була, можливо, щось трапилося, якось не дорахували або прорахували координати. Ні, Пєсков цинічно продовжує брехати і каже, що там був військовий об'єкт. І виключно по військовим об'єктам б'є Російська Федерація. Жахливо, дуже жахливо, але відплата буде, обов'язково буде. Усім, хто, по-перше, бреше на такі заяви, це включно кремлівське оточення. Ну і друге, звісно, в першу чергу будуть отримувати ті люди, які натискали кнопку, які віддавали накази для того, аби запускати ось такі от ракети по території України. Далі ми з вами поговоримо, як Трамп на це все реагує. Попередньо також обстріли були по Харкову, по Сумщині. Багато можна перераховувати міст і взагалі районів на території нашої держави, але завжди Трамп каже, да, удари продовжуються, продовжуються, вони там воюють, але нічого не відбувається. Так, нічого не відбувається. Припинення вогню як витало в повітрі, так і продовжує витати. Хоч би як там західні медіа не писали, що Трамп розлючений через те, що Російська Федерація продовжує бити по території України, але цього недостатньо. І не факт, що він розлючений. Цього разу з'явилася інформація, те, що Трамп прокоментував переговори із Російською Федерацією, заявивши, що йому не подобаються обстріли, які завдає Російська Федерація по території нашої держави. І насамперед, знаєте, знову ж таки, Дуже-дуже якось він примітивно це все прокоментував. Нагадаємо про те взагалі, як американська сторона початково відреагувала на ракетний балістичний обстріл, який вчинила Російська Федерація по Кривому Розі. Ну а далі вже можна, в принципі, і говорити загалом про ті обіцянки, які Путін не виконує, бо нібито ж вони з Трампом домовилися, але по факту Путін просто каже в обличчя одне Трампу, а відбувається зовсім таки інше на ділі. І тому обстріли продовжуються. Причому, як ми бачимо, із Чорного моря включно запускалися ракети по території нашої держави. І скільки ще всього треба, щоб трапилося задля того, аби дійсно Трамп розгнівався і в кінці кінців додавив би санкціями або бодай чимсь на Російську Федерацію. Але поки що цього не відбувається. Трамп заявив, що йому не подобається бомбардування Росії по Україні. Президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон продовжує говорити з Росією про припинення вогню в Україні. І про це він сказав журналістам на борту літака Air Force One, повідомляє Associated Press. Ми говорили з Росією, ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Мені не подобається бомбардування. Вони тривають знову і знову. Щотижня гинуть тисячі молодих людей, заявив Трамп. Водночас Трамп вкотре повторив, що повномасштабна війна Росії проти України ніколи б не почалася, якби він був президентом у двадцять другому році. А де ж ви були всі ці роки, якщо ви бачили, що таке відбувається, якщо ви бачили, що таке починається, можливо, тоді вже треба було б діяти, а не зараз робити такі заяви. Тут єдине, знаєте, це обіцянки, які Трамп продовжує надавати своєму суспільству і, звісно, українському суспільству також, бо всі мали крихту надії на те, що дійсно, ну, можливо, вдасться не за двадцять чотири години, але бодай за місяць вирішити питання припинення вогню на території нашої держави, але не вдається цього зробити Трампу. Путін цьому, звісно, радіє. А що йому ще робити? Йому все подобається, бо все відбувається так, як він хоче. Все йде за тими вимогами, які диктувала попередньо Російська Федерація, але чомусь українські умови трішечки не беруть до уваги. На жаль. Побачимо, як воно далі буде розвиватися, але поки що такий перебіг подій. І, в принципі, за свої вже три місяці, вже більше, да, перебуваючи президентом у Сполучених Штатів Америки, Дональд Трамп наробив багато таких речей, які і обурюють, в принципі, місцевих мешканців, американців. Про мітинги обов'язково далі ми з вами обговоримо, бо ми бачили, що хвиля мітингів, хвиля протестів дійсно пролетіла по п'ятдесятьма штатами в Америці цими вихідними, які були. І там були чималі гасла, і загалом дуже-дуже велика кількість людей, охочих, долучилася до даних протестів. Але про це згодом. Початково пропоную вам розглянути те, що відбувається на полі бою, бо сила. Сила перемагає зло. І зараз це роблять наші захисники Збройні Сили України. Різні підрозділи українського війська активно ведуть бойові дії на території нашої держави проти рашистського агресора.
Той бік фронту виглядає досить таки лячно. Постійно, коли бачу якісь кадри, чи то з Торецька, чи то із Бахмута, чи то, згадаємо, Авдіївку, або просто сьогодні ми вам показували і стадіон «Шахтар» у Донецьку. Болить, дуже болить, бо це були наші міста, це були наші населені пункти. Тут мали б рости якісь добрива українські, поля були засіяні до цього українськими зерном включно. Але, але цього немає. І через те, що це наробила Російська Федерація, російська агресія. Зараз виглядає все дуже, дуже, як ми бачимо, боляче, дуже страшно, але наші захисники якраз і захищають нас з вами, тому низький їм уклін за їхню титанічну працю, особливо в таких тяжких умовах. Мене завжди дивує те, як борються наші захисники у складних умовах, бо це просто вдвічі, а то і в десять разів складніше, ніж в звичайний теплий період року. Взимку, коли лютий був мороз, коли було дійсно холодно, але боролися, боролися і бачили ми, які результати давали наші захисники, як вони відкидали рашистського агресора подалі. Кадри ось такі от, вкотре нагадують нам, що війна триває. Кадри, як завжди, демонструють нам Костянтин і Влада Ліберови, але, але, але ми розуміємо, скільки руїн ще за цими кадрами, скільки вже немає е, житла або домівки, куди люди зможуть повернутися додому, бо просто Російська Федерація взяла і розбомбила це. І, на жаль, таких багато населених пунктів, ну і, звісно, міст на території нашої держави. Ну а в той же час аналітики мапи Deep State повідомляють, що ворог продовжує просуватися в районі Лиману. За даними аналітиків, ситуація по відтинку Нове, Катеринівка, Невське продовжує загострюватися, а ворог здійснювати просування, маючи перевагу на ділянці. Зокрема, проводяться штурмові дії в напрямку Новомихайлівки, а в районі Невського ворог мав успіх. Так само рашисти мали успіхи в районі Нового, а на Катеринівку здійснюється постійний тиск. На жаль, ситуація складається на даному відтинку для сил оборони не найкращим чином. Неефективне використання ресурсів бригади, яка тримає зону відповідальності, погана обізнаність ситуаційна та перевага рашистів у дронах і можливостях ураження дається взнаки. Також успіх рашистам додає і піхота, яка здійснює постійний тиск на позиції українських військових. Тримайтеся, хлопці, єдине, що хочеться сказати, бо дійсно завдяки вам ми маємо змогу а, тут залишатися під прикриттям, під таким потужним щитом, який ви створюєте на фронті, задля того, аби росіяни далі не рухалися. Бо вони не думали, що ми вистоїмо на початку повномасштабного вторгнення, вже планували парад перемоги. Але, на щастя, цього не трапилося, знову ж таки, завдяки різним підрозділам українського війська. Тож дякуємо вам за вашу працю.
В той же час Євген Дикий прокоментував і ситуацію також на фронті, але щодо двох напрямків, як там наступає Російська Федерація і чи є критичною вона чи то для росіян, чи то для нашого українського війська. Російські воєнкори продовжують повідомляти про складну ситуацію на кордоні. Ерефія вимушена підривати мости та греблі, щоб зупинити Україну на території Білгородської та Брянської областей. Про це в ефірі радіо New Voice заявив військовий експерт Євген Дикий. Далі цитую його. Воєнкори кричать, що на Брянщині ціла кампанія з підриву мостів та гребель. Я думаю, що просто так це не буває. Сам факт, що вони для зупинки нашого просування вимушені йти на це, це робиться від відчаю, коли немає можливості зупинити ворога суто бойовими речами і не псувати ландшафт, інфраструктуру. Тільки тоді використовується таке, сказав Євген Дикий. Він нагадав, що Україна використовувала таку тактику лише один раз на початку повномасштабної війни, підірвавши греблю неподалік Ірпеня. Стояло питання, що вороги зайдуть у Київ. Ті, хто тоді віддав наказ підірвати греблю, фактично врятували столицю, але всі пам'ятають, що це були за дії. Ми зупинили тоді росіян перед столицею натовпом добровольців, які в цивільному отримували Калашнікова із дерев'яним прикладом і автобусами їхали на Ірпінь цією греблею. І зараз росіяни підривають мости та греблі, але вже на території своєї держави, на території Росії. Тобто вони прямо визнають, що на території Білгородської та Брянської області їхня армія нас зупинити просто не здатна, що вся надія на ландшафт, додав Євген Дикий. Нагадаю те, що із березня російські воєнкори почали скаржитися на складну ситуацію в Білгородській області. Зокрема, вони заявляли про наступ сил оборони у цьому регіоні та повідомляли про українські успіхи. Вже у квітні наступ України на Білгородській області підтвердив і головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі, американський генерал Крістофер Каволі. Він зазначив, що наразі Київ утримує дуже вигідні позиції з оборонного погляду південніше у Білгородській області, зазначали у НАТО. Але якщо говорити за південь нашої держави, що там відбувається, то ну, взагалі немає такої ділянки фронту, де б рашисти не наступали на українські землі. І от на лівобережжі Херсонщини зросла кількість спроб штурмувати українські позиції. Про це зараз повідомляють у медіа. Стало відомо про те, що там вороже військо не припиняє свою наступальну кампанію і тому, звісно, намагається там просуватися, включно, як і намагається десь переправлятись через річку, але ми розуміємо, що це квиток в один кінець, який, на жаль, не повністю приймають рашисти. Хоча подекуди вони відмовляються перепливати річки, щоб дібратися до тих чи інших островів. От, але під тиском, звісно, ми розуміємо, як це все роблять рашисти, подекуди вони відправляють свій особовий склад в єдиний кінець у позначку двісті. Так от, що відомо?
Загалом ми знаємо, що Російська Федерація втрачає солдатів за кожний кілометр української землі. А сьогодні стало відомо про те, що в оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця підрахували, яку ціну віддає Ерефія за кожен квадратний кілометр української землі. Про це повідомляє прес-центр Хортиця. В основному розрахунки взято втрати російських військ за перші три місяці війни цього року лише на східному напрямку і в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця. Зазначається, що російський народ платить надвелику ціну за бажання Кремля, зазначають у Хортиці. І насамперед ми з вами бачимо, як це все відбувається, та тому що е, це все відомо від Генштабу Збройних сил України, від того зведення, яке вони нам щоденно надають. Так от, російські загарбники п'ятнадцять разів із тридцять першого березня по шосте квітня намагалися штурмувати українські позиції на лівобережжі Херсонщини. За вказаний період втрати ворога суттєво збільшилися. Так от, що ще відомо? Про це повідомив на брифінгу речник оперативно-тактичного угрупування «Херсон» лейтенант Павло Дрогаль. Усього за період з тридцять першого березня по шосте квітня двадцять п'ятого року російські агресори здійснили чотириста шістдесят обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Окрім цього, російські окупанти завдали трьох авіаударів, каже він. За його словами, ворог продовжує активні спроби штурмових дій із метою витіснення українських захисників із позицій на лівому березі річки Дніпро. Так, минулого тижня російські загарбники п'ятнадцять разів намагалися штурмувати українські позиції, і всі спроби були відбиті українськими військовими. Речник наголосив, що всього за вказаний період втрати ворога суттєво збільшилися та становлять двохсотими і трьохсотими двісті двадцять вісім російських загарбників. Також була знищена п'ятдесят одна одиниця озброєння та військової техніки. Дрогаль також повідомив, що впродовж тижня Херсонщину атакували понад е, одна, одна тисяча вісімсот, якщо бути точною, російських дронів, тобто лише за один тиждень на єдиному напрямку. Сили оборони придушили та знищили вісімдесят один відсоток цих Б П Л А. Російські окупанти активно продовжують застосовувати Б П Л А різних типів та модифікацій. Всього було зафіксовано тисячу вісімсот тридцять чотири застосування Б П Л А, із них чотириста сімдесят шість в межах Херсонської територіальної громади, зазначив він. І за словами речника, з допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або придушено тисячу чотириста вісімдесят сім Б П Л А Еф Пі Ві, із них триста вісімдесят шість в межах Херсонської територіальної громади.